У мене таке питання, чи зміниться акредитація нашого університету, тому що викладачів це дуже цікавило. І як тільки почалася ця вся історія, перше, що нам почали розповідати викладачі, це те, що акредитація зміниться. Вона впаде.
Ми не маємо в країні, це тут треба трошечки це от, з 2015 року вже немає університетської акредитації. Університети не акредитовані. Акредитовані конкретні освітні програми. Освітні програми є акредитовані або не акредитовані. Я вам казав, який є результат з того часу, який я був безпосередньо брав участь в акредитаційних процесах. Зараз я в них не беру безпосередньої участі. А я дуже надіюся, що керівники, так звані гаранти ваших освітніх програм, будуть підтягувати якість, і ми наступного року побачимо набагато кращі результати з акредитації освітніх програм. Здається мені, що те, що ви чули, швидше стосувалося статусу національного.
Так, дивіться, нам пояснювали те, що зараз наш університет знаходиться на четвертій акредитації, а після того, як перейде реорганізація, буде або третій, або другий.
Це стара історія.
Рівнів акредитації в українському законодавстві немає з 2015 року. Отже, немає жодного закладу вищої освіти в Україні, який би був на четвертому рівні, чи на п'ятому, чи на третьому. Це термінологія, яка вже є десятирічної давності, якої вже немає. Ну, от просто можете пояснити своїм викладачам, що коли вони говорять про четвертий рівень акредитації, хай вони вам покажуть інший заклад в Україні, який має четвертий, чи п'ятий, чи третій рівень акредитації. Таких немає.
Знаєте, мені дуже дивно, що я, студентка 18 років, маю пояснювати старшому викладачу, що немає акредитації в університеті.
Ну, це насправді питання до, можливо, зміни певних кадрів.
Як це талант?
Дякую.
Тому що, вибачте, але це точно не... Ну, це просто не відповідає. Ви праві, ви не повинні цього пояснювати, а викладач повинен це знати. Що це змінилося в законі про вищу освіту 2014 року, який фактично війшов в дію з 2015 року. У нас немає рівнів акредитації закладів.